Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам та Божого захисту. Наш дух знаходиться за 5 хвилин від смерті, так як фізіологічна людина. Навіть якщо ми народилися згори, тоді потрібно постійно дихати Духом Святим, Словом Божим, при освященні Духа, при окропленні кров'ю. Кров, вона діє тільки при наповненні Духом Святим через Слово. І якщо нас позбавити кисню навіть на 5 хвилин, то ми загинемо. Це дуже швидка смерть, коли у людини припиняється дихання. Можна ми відмовитись від води на деякий час, але від кисню не від кисню, не від дихання. А вранці, коли ми встаємо, ми робимо вдих через Слово Боже. Ми вживаємо цю атмосферу, наш стан нашого Духа і Духа Святого наповнює наш дух і приносить нам енергію, здатність діяти, робити розсилки, здатність рятувати людей. Це все енергія Божа. Коли ми приймаємо силу, тоді зійде на нас Дух Святий, і ми наповнюємося Духом Святий. Кожний день каємося, і тоді кров Ісуса Христа очищає нас і приходить святість, освітлення і Божа благодать. Амінь.